Доброго ранку, шановні батьки та малечі! Хочу привітати вас з великим святом, святом Покрови Богородиці, а ще зі святом захисника вітчизни, а ще зі святом козацтва, а ще зі святом УПА. Це все 14 жовтня. Сьогодні, коли наші воїни боронять кордони України, ми з вами також їх підтримуємо. Тому пропоную сьогодні вам разом з малечею переглянути відеофільм про наших козаків, славних та мужніх. Гарного перегляду!
Козацькому роду нема переводу. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе й до цих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки та називають від тих пір їх козаки.
Малята, пропоную вам пограти в гру. Якщо вдасться, вишліть, будь ласка, фото.
Дітки, пригадайте, що означає слово козак? Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо? Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя була у козаків? Улюбленою зброєю козаків, звичайно, була шабля. А як зветься козацька зачіска, яка на сьогодні набула також популярності? Та це ж відома зачіска – оселедець. А як називають козацькі штани? Пригадали? Та це ж шаровари. Яка улюблена їжа у козаків?
Улюбленою їжею козаків був куліш. А як називають будівлі, де жили козаки? Будівлі, де жили козаки, називали курені. Можете, звісно, називатися справжніми козачатами. Молодці, до зустрічі!
Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах.
Гей, козачки, козаки, ставим руки на боки і під музику присядем, і під. Гей, козачки, козаки, міцно стиснем кулаки, раз, два, три, ударим легко. Гей, козачки, козаки, ми відважні вояки, так ось ворога лякають наші гострі шабельки.
Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий.
Шановні батьки, будь ласка, намалюйте разом з малятами малюнок в подарунок для наших захисників. Думаю, у вас все вдасться. Буду чекати на фото на нашому телеграм-каналі.
Козацькому роду нема переводу.
Малята, бажаю вам вирости такими ж мужними, крепкими та славними, як наші козаки, маленькі козачата і маленькі україночки. Слава Україні! Героям слава!